Закон сіяння і жатви працює в моїй сім'ї. Знаєте, ми прийшли в церкву майже п'ять років тому, саме в церкву Знам'я Любові. У нас тоді була не, ну, не своє помешкання, ми за нього довго молилися. Я завжди, як, ну, як жінка, чоловіки вони більш такі стабільніші, жінки емоційніші. Я завжди думала, ну як це буде, Господь? У нас є діти, ми їх виховуємо. Це, це купа грошей, якщо чесно. <laughs> Правда. У нас є свої якісь потреби. Да, Світлана Михайловна. Як нам купити це помешкання? І в мене постійно була така, знаєте, молитва до Бога. Я постійно небеса содрогала і казала: Господь, коли у нас буде своє помешкання, направ нас, що нам треба зробити, поміняй роботу чи ще щось. І так ми прийшли в Знам'я Любові, ну, моменти залишились ті же, питання до Господа залишились ті же. І один прекрасний момент виходить одна чудова жінка, Світлана Михайловна. І там щось розповідає, вона теж молилася за ось оцю, за цей конвертик. І вона якусь історію свою там розповідає, як Бог її там благословив в такій ситуації, там щось так емоційно розповідає. У мене в голові немає оцих слів, що вона розповідає. У мене одне питання. Боже, я теж хочу, я вже хочу своє помешкання. Ну коли? І представте, в цей момент Дух Святий каже: привіт, я готов тобі сказати, як у тебе буде твоє помешкання. І я така: вау, відповідь! Кажу, як, Боже? Він каже, дивися, зараз ваша сім'я рік сіє ті кошти, ту суму, яку я говорю, кожного тижня в тих людей, яких я тобі говорю. Я така сразу думаю, вау, слава Богу, амінь. А потім прийшла, а потім прийшли роздуми. І ти такий думаєш, хм, а якщо, а якщо ця сума буде там не тисяча гривнів, не п'ятсот, то якби сума на моє помешкання уменшується, да? Якось тоді це скільки років мені треба це все робити? А Бог каже, будь в послусі, я сказав рік. Я думаю, добре, Господь. І він почалося все це, да, почалося це такий закон наш. Прийшов в церкву, Бог сказав там, Вася, Петя, от туди, така-то сума. Окей, пішов, благословив. Деякі там в шоці, зачем, думають, благословляю, ходить, коротше, до всіх пристає. А я розумію, що треба виконати закон. Да, завіт з Богом. І ми паралельно шукаємо помешкання. Ми дізнаємося, що у нас буде третя дитина, моя емоційність зростає, я думаю, там ну, ще третя дитина, яке помешкання за рік. Один прекрасний момент, ми знаходимо об'яву, там написано: здам квартиру, можливо, під викуп, але аура не дуже. Я думаю, підходить. <laughs> Серйозно.
Я думаю, окей, ідемо туди. Я кажу Сергію, ми дзвонимо цьому чоловіку, він каже, да, здаю, але пойміть, ну там щось, квартира якась не дуже. Я кажу, та ми не боїмося, ми подивимося. Він такий, хорошо, я вас чекаю. Ми приходимо, заходимо, я розумію, ну да, видимо, аура не дуже. Ну там цигани жили, щоб ви понімали. <laughs> Не знаю, як щодо аури, але стан був такий прилічний. І я така говорю, так а що ви її здаєте чи продаєте? А він каже, ну якщо вам треба, я продам. А я кажу, да, клас, ми купляємо, тільки грошей у нас нема. Він такий, да? Нічого, каже, давайте підемо до нотаріуса, проконсультуємося, а потім отдасте. І я така, цього не може бути. Він ненормальний, або аура у нього ненормальна. І <laughs> цигані, щось там наробили цигані. Ну і ми такі, проходить субота, неділя, ми ж в церкві, тут я вже в молитві, мене там тряска емоційна, тряска фізична. Я думаю, прийде, не прийде до того нотаріуса. Настає понеділок, ми йдемо, дивимося, він стоїть з пакетиком, в пакетиках документи на квартиру. Я думаю, не шутив. Зайшли до нотаріуса, нотаріус провіряє ці документи, каже, квартира хороша, все нормально. Він каже, ну тоді вони її купляють. Нотаріус каже, яку суму вносимо? Він каже, та у них грошей немає, вони потім суму віддадуть. І нотаріус такий дивиться і каже, ви що, серйозно? Ви повинні себе, ну, якось обезопасити, ну як це? Він каже, ні, ну вони нормальні, подивіться на них. І ми такі, ми нормальні, ну, ми нормальні з Сергієм, да, ми нормальні. І він такий каже, а хочете, у мене є знайомий, і ми взагалі, я піду зараз оцю бумажку, що там нотаріус хоче гроші за неї взяти, ну, зроблю сам. За, ну, там, заплачу все. Ми такі, да. І він іде і робить її. Графік робить, коли ми виплачуємо, він каже, дивіться, якщо навіть цей графік, ну там, якщо у вас грошей не буде, ви не переживайте, все буде добре, потім віддасте. Ну, ми вже отримали документи, ми отримали ключі, я розумію, що квартира з цією, ну, з цією аурою наша. Ми туди заїжджаємо, просто, я говорю, Господь, ну клас, квартира наша, але ж, ну, совість же ж каже, що віддавати треба гроші. Бог каже, виконуйте те, що я вам сказав. Добре. Буквально в коротенький час Бог змінює роботу моєму чоловіку настільки, що в цей рік у нас були мільйони. Ми сіяли, і ми квартиру купили не, не за той графік, який нам збудував нотаріус, а за той, який сказав Бог. Рік. І зараз, до речі, ця квартира з цією аурою служить домашці. Да. І ми на домашці молимося за дім з хорошою аурою.